Кожна країна має певні імена, які вона використовує для того, щоб відзначити певні якості людини. Яке класне речення я сказала. В нас, наприклад, говорять Іван Дурак, ви всі знаєте, Оленка Зміючка, там Марічка в нас була якась дівчина, яка добре працювала. Тобто Іван та Мар'я є в кожній країні. Я зараз хочу в цьому відео для тих, хто цікавиться німецькою мовою і іменами, дати вам декілька таких цікавих фактів, які допоможуть вам уникнути певних недорозумінь. По-перше, ви всі знаєте, що таке є ім'я, як Йоханнес. Йоханнес – нормальне собі ім'я, але деякі німці називають свій, як то кажуть, das beste Stück, тобто свій пеніс Йоханнесом. Тому справді запитайте своїх німецьких друзів, з якими ви можете говорити на такі теми, що таке Mein Johannes. І вони вам підтвердять, що якщо чоловік про це говорить, це означає, він говорить про свій статевий орган. Наступний момент. Зараз згадаємо трошечки Турцію, коли Остблок наш весь поїхав в Турцію заробляти чи ще щось, то всіх дівчат називали Наташою. Тобто казали, що приїхала Наташа. Зараз не хочу, знов-таки, будь ласка, зрозуміти, нікого образити, але мало місце бути такому феномену. І, будь ласка, обережно тих, кого звати Людмила. Ми маємо тенденцію скорочувати. Там Олена, там Лена, Тетяна, Таня. Цього німці не розуміють, як Анастасію можуть звати Настя, а як, наприклад, Світлану можуть звати Свєта. Людмилу звати Люда. Німецькою мовою слово «Люда» означає жінка легкої поведінки. Можете прогуглити цю назву. Навіть є такий фільм «Людас», плюраль. Тобто, коли ви кажете «Mein Name ist Люда», ті, в кого нормальний рівень розвитку, вони зрозуміють, що ви скажете «Людмила», краще так себе представляти. Але якщо ви скажете «Люда», ті, кому не вистачає мозку, вони, на жаль, можуть почати сміятися і буде такий собі неприємний момент. Тому, будь ласка, знов-таки, я даю вам цю інформацію для того, щоб ви уникали якихось неприємних моментів. І ще один цікавий момент. В 2000-х роках була така течія, як кевінізмус. Що це таке? Це течія, яка виникла від імені Кевін. Плюс є наступна течія шанталізмус. Ви всі розумієте, що це від імені Шанталь. Ці течії пов'язані з дослідженнями, що певні соціальні прошарки називають людей дітей своїх, так, людей певними іменами. І от казали, що якщо тебе звати Кевін або Шанталь, це означає, що ти автоматично належиш до певного прошарку. Ще було ім'я Жаклін, Марсель і, що я написала, Джастін, якщо не помиляюся. Тобто діти, на жаль, у нас такі є жорсткі, і коли от ідуть жарти, вони кажуть, що ти ведеш себе як Кевін. Це в нас синонім, чого ти ведеш себе як, ну, неадекват. Або казали Жаклін і Шанталь, справді дівчата, які належать до асоціальних, скажімо, груп, до батьків, які не мають великого рівню розвитку або освіти. Цю інформацію я, до речі, знайшла в інтернеті також, плюс це мій власний досвід, коли я спілкуюся з друзями. Ви можете запитати німців і поговорити, як вони сприймають імена. І от в нас, пам'ятаєте, були анекдоти про Вовочку, нас жартували. А в німців є анекдоти про Фрітчен, тобто пішов там Фрітчен десь в магазин і з ним щось сталося, що дала йому мама гроші, пішов він купляти. Пам'ятаєте той жарт, гроші в бітончику, казала мама. Тому кожна мова має специфіку використання. Я буду вам вдячна, якщо ви під відео напишете, як ви стикалися з яким проявленням і відношенням щодо імен. Можливо, ваші знайомі німці також вам розповідали, як вони реагують на певне ім'я. І, як завжди, вдячна вам за те, що ви задаєте питання і за ваш зворотній зв'язок. Бажаю вам використовувати цю інформацію на благо і пишатися своїм іменем, оскільки нас називали в нашій країні, в нас інше значення. Німці називають чи іноземці, які тут живуть в країні, дітей відповідно до свого імені. І, на жаль, проблема в тому, що деякі імена неможливо просто вимовити, оскільки ми їх не знаємо. А в своїй країні вони є чудовими. Гарного вам дня і побачимося!